Привет, з вами Артем і Наруто. І сьогодні в цьому відео, перед його началом, ви дізнаєтеся в цьому именно відео, чого відео не було тиждень, і чого, і які змінення, і що. Ну, в общем, да, вроде бы все. І ще я хотів вам сказати, що, надіюсь, серія получится кльова. І поставте, пожалуйста, лайк. І це обов'язково. Вам це не сложно, тільки один клик мишки чи нажати просто пальцем бац. Якщо з планшет, а якщо ноутбук чи цей комп, то тільки один клик мишки. Да, я вже сказав, що це не сложно, то поставте лайк і підпишіться заодно і на канал. А тепер дивіться відео. Привет, с вами Артем. І сьогодні ми будемо. Ну, я вже другий раз скажу привет, с вами Артем. Точно, да. <laughs> Ой. Чому це постійно фотка на телефоні? Ой, на планшеті, я не знаю. Чесно, ну, мені просто нравится, що. Не знаю. Ну, не знаю, мені прикольно, наверное. Хоча, що мама Наруто має бути прикольно, я не знаю. Да, я вроде бы перед началом видео <laughs> сказав, що тут мають бути змінення, да? Які змінення. Так вот, последний раз ви бачили, що ем, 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 последний раз ви бачили мене тиждень назад, коли ми строїли один слой криші з лівого боку, то есть цього. Ну, але як я сказав, я построю кришу без вас, і от результат. Отак криша виглядає. Давайте зайдемо в дом і подивимося, що там наверху. Ой, боже, як я давно не знімав серію. Капець. Так, вот у нас так виглядає наверху. Вот, прям вот так, прям. Ну вот так вот виглядає наверху наш сундуки. І, кстати, одна із причин, я був ще вдома. Ну, я просто поїхав до себе на дачу і там був. І сьогодні аж приїхав. І ще одна причина, я поїхав туди в суботу, да, в суботу. І чого я не знімав в п'ятницю там. В п'ятницю я виложив тільки відео, які в мене лишилося, останнє відео. Там, де я, то есть, строїв балкон, то останнє відео моє було. То есть, два, ні, не 2 тижні, десь в четвер, ні, десь в середу тої середи.
А я її виложив, це була моя остання серія, і після того я ну, без вне серії після того построїв чердак, ну, то есть кришу, зразу після того. І проставив таблички. Я дуже хотів розставити таблички, я їх розставив. Ну, як ви бачите, їх вообще, вообще, вообще не видно. А знаєте, чого їх не видно? Бо то, що об'яснення просте. Після того, як я поставив таблички, в мене почало дуже, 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 дуже сильно лагати. Просто отако ривками. Туп, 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 туп. Отак почало лагати мене. Да, прям так. Прям именно так, я не вигадую. Я, звісно, вам хотів показати, я думав, що ладно, змирюся, а именно це происходило, коли я заходив именно на кришу, а я не здогадався. Як я здогадався, я зараз скажу. Я создав потім другу карту свою. Да, другу карту создав і там і грав на цю я просто не, ну, бо я був в селі, то есть в деревні, то есть на дачі, то есть я був там, і я создав нову карту, а цю я даже, ну, не грав, я мало без вас, ну, тільки я граю тільки з вами, ну, деколи там без вас граю. Чуть-чуть, чуть-чуть. Вот. І про що я, да? Я создав карту, і я там теж розставив таблички. Якщо хочете, я вам зараз цю карту покажу, звісно. Так, так, так. Де, вот це. Ой, я в шахті тут. Ну ладно. Ну вот ця шахта, ой, то есть карта. Ой, не туди зайшов. Ой, знову не туди зайшов. Так, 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 куди, де, карта, вот. Вот, да, да. То там я розставив таблички, і в мене там теж почало лагати. Я їх збив, лагати перестало. І тут до мене дійшло, що через таблички в мене лагає тут. Я їх збив, і в мене зразу перестало лагати. Вот так от. А чого я не знімав, бо я зразу поїхав в село, я казав і не показав вам, як лагає. Потім я коли, ну, думав, що я вже змирюся ще до того, що я не знав, що це від табличок, що я змирюся і буду знімати якось з лагами, но потім я вже сказав. Да, вроде бы все сказав. Фу. Ну, я наказався. А, і ще до того я забрав псів, бо я думав, що це від псів. Да. Вот, да. Вот пси от зараз тут, я їх. Чим ми сьогодні займемося, ми їм построїмо будку. Будку, будку, яку я навіть не знаю, яку. У, як я на. Я так довго говорив, аж на 5 минут. У, блін. А на 5 минут, на 5 минут.
Так, лягаємо спати. Падай, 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 падай. А чого не лягає все легко? Кльово. А, кстати, да, хотів сказати, у мене чехол в планшеті поламався. Ну, від того білого, звісно, а від цього ні. Так, нам треба інструменти. О боже, я вже досі не привик. Так, от бачите, тут у мене в сундуках нічого нема. Ресів у мене теж нема, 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 нема. Так, що у нас тут топорик? Всякі вещи мої, да. Ладно, там моя сестра радується, непонятно з якого дива. Ну, вообще чути? Я не понимаю, честно. Алло, потише там, блин, а я меня не чутно, вообще не чуто, понимать или нет? Так, так, боже мій, як воно верещить. Так, давайте возьмем синю шерсть. Нет, давайте сіру шерсть возьмем. Ну, то есть, потом побачите, зачем вона. Так. Далі підемо візьмемо дерево. Кстати, де воно? А, вот вона. Давайте візьмемо це. І, наверное, давайте чуть-чуть ще цього. Все, пішли. Пішли, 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 чувачок, пішли, чувачок. Ай, да, блін. Так, давайте підемо, построїмо вже наконец-то наш, точніше, на наш, точніше, будку для цих малих пісюнів. Тобто, йо, я забув, що їх так багато. А яку ж мені будку строїти для них, якщо їх так багато? І, кстати, де? Де будку строїти? Може, прямо тут? Я не знаю. Ой, в мене щось планшет хилиться. Ой, блін, а, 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 треба думати. Давайте построим, я не знаю, давайте прям. Давайте десь. Я не знаю. Ну, я не знаю даже. А, в мене є ідея. У мене є ідея. Дуже прикольна ідея. Давайте я поки відкладу будку. Я, звісно, перед серією думав, що я буду робити, а я знаю, що я роблю. Ну, думав, що я буду робити будку, але ні. Оказується, ні, я щось передумав. А я знаєте, що хочу зробити? Так, беремо землю і будемо трошки дещо підрівнювати там, щоб нам не мішало. І побачите, що я хочу зробити. А, і ще нам шерсть понадобиться. Біла, сіра, синя. Все. О, кстати, у нас вже є реактор є, але алмазів у мене нема. Бо я навіть в шахту не ходив. Ай, блін, а, так. Беремо землю і зараз побачите, що я буду робити. Боже, мені мішають! Блін. Безлей.
Він зразу голос такий смішний робиться. Га! Ржач. Так, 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 та на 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 на. Вам, конечно, вже не надоело. Я не помню. Я рівняв територію цю на съемку чи ні, я не знаю. Ну, я тут такого хочу зробити, зараз побачите як. Ну, в принципі, от так от. Ну, хай буде ще отако, один слойк. Ну, тут слой такий буде. Оп, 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 оп. А, блін, мать твою. То есть не вашу. То есть це як выражение. Так. Так. То есть, блін. Блін, а! На-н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 а. А, падаю. Так. Що далі? Де строїти цю тему? То есть, стоп, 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 чекайте, чекайте, чекайте. Трошки вище треба. Ще, блін, то скільки вже можна вище? Наскільки вище, я не понимаю, а? Наскільки вище ще, га? Ну що, тут то що таке, давайте таке. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, тя-тя-тя-тя. Ну, давайте ще тут таке. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, та-та-та. Я не понимаю, я щось последним часом так тихо говорю на съемку, я не знаю, от я зараз, ну вроде бы, я не знаю, даже самому кажуть, що я так тихо говорю, не понимаю. Чесно, сам не понимаю. Давайте сюди прямо зробимо цей шедевр. Так. Я колись це на своїй першій карті робив. Оп, я додумався. Оп. Тільки не смійтеся. Це ржачно. Дуже ржачно. Так. Оп, оп, оп. <laughs> Ні, ні, я щось не хочу. Ні, стоп, я хочу, тільки не так, не тут, не тут, не. Я вже забув, що це я робив. Так, так. А скільки в мене тоді даже шерсті було? Я вже це потратив кудись. Не знаю, даже не знаю куди. Так, стоп, стоп. Так. О, ні. А якщо? Ні, стоп, стоп, стоп. Давайте ще чуть-чуть ширше глази зробимо. Глаза, глаза. О, да, отако, да. Хай буде. І тут о, такі. <laughs> На кого це похоже? <laughs> Ой, ржач. Ну що це таке? Це дядька. Серйозно похоже на дядька. Якогось дурного. Тупого, старого. Блін, що я? О, чо? Нет, не надо. Чому мене шерсть кінчилась? Доігрався, блін. Дебіл. Так, піду пострижу овцю.
Ух. Так, пострижу це, пострижу. Так. Ми вже тут коло пункту нашому. А є сіра овця? Тут, тут. Я не поняв, де сіра овця? Я не поняв, я що, їх вибив чи що? А де вони втекли, що? Тікай, дурна овця. А жовту мені треба. Я знаю, для глаз мені треба жовта. Да, вот я вспомнив. Глаза були сині. То есть, не, да, глаза були сині. А борода, то есть, яка борода? То есть, да, борода була жовта. Блін, я забув, забув, забув. Хоча може й бути біла. Срать. Привет, пси. А, кстати, мені дуже нравится крыша. А ви замітили прапор? Я вам таки не сказав. Вот прапор. Прикольний, правда? Блін, що я щось сопляю, а? Не понимаю даже. Стоп! Я її зробив і синій. То що я скаржуся? Я що, дебіл, що? <laughs> Стоп, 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 стоп. Щось мені кажеться. А що, а де ж? У мене нема сірої шерсті більше, чи що? Что-то не понял, а? Ты чё? Я что-то не понял, а? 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 Что-то я не понял. Хотя, я дещо придумав. Зараз подивимося, якщо. У мене є ще чорне тільки. Тільки чорне. Почему? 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 Нет. Ладно, я понял. Хорошо, я понял, понял, я понял. Ну, якщо вже на то пішло, то. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я збиваю шерсть. А це заміню на. Так, а це заміню на. Ні, це заміню на. Оце. Оп, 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 оп. Якраз хватило, дивіться. Клас. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. А-ля-ля-ля-ля. А то воно що, оказується, топором рубається чи чим? Ну, більше воно мечом рубається, та як паутину. Тобто, це не паутина. Хоча воно зв'язано з паутиною, ну бо можна ще зробити з паутини. Ну, тобто це як нитка. Ну, паутина це не зовсім похоже на нитку, чесно говоря. Но в Майнкрафті це у нас так. Ладно, ок. Блін, а чо глаза аж так низько? Вони ж мають бути взагалі не так. Опа. А глаза будуть, хай будуть. Не знаю, тут. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ну, прикольно виходить, конечно, да. А хоча можна даже отаке зробити. Дивіться, чекай, чекай, чекай. Стоп, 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 стоп.
Ай-яй-яй-яй-яй, що мені робити? Отако, то есть. Ну, хай буде, да, хай буде. Я думаю, так буде прикольно. Прикольніше. Оп-оп, оп-оп. І така рамка. Оп-оп. Оп-оп-оп. І не думайте, що тут буде біле. Я не гарантую, що тут буде. Тобто не буде тут біле, я сказав. Мені, надіюсь, хватить шерсті. Тобто хватить шерсті. Я знаю, що мені хватить шерсті, а я просто не знаю, чи я так сказав, я не знаю, чи я так багато говорю. Фу. Прикольно? Ні, ще не докінчено шедевр. Шедевр не докінчений. Бо того, що я так сказав. На-на-на-на. Стоп, а як я туди заберусь десь? What the hell? Ладно, я понял. Я понял, все понял. Моя ошибка така, прямо, знаєш. Стоп, стоп, а якщо. А якщо зробити глаза аж такі, то як це буде виглядати? Давайте якось прикольніше. Давайте підемо подивимося. Ай, та що це таке? Так, лізем. Тобто не лізем, а йдем. Так. Оп. Оп-оп. Оп-оп. А, не хватить. Чи хватить? Хватить, не хватить. Не хватить, хватить. Не хватить. Я сказав, що хватить. І на це все потратилось дуже багато всього. От дивіться, як це все виглядає. Мені нравится дуже, чесно. Прям, ну прям, мені нравится дуже. Дивіться. На що це похоже? А кстати, я дещо задумав. Це похоже на курку. Ні. А яка, кстати, в курки очі? Я можу даже запилити курку, але ні, але у них ж якесь там красненьке під бородою, чи я не знаю. Треба подивитися. А в мене красної шерсті нема, бо завдяки цьому туркові. Ну, ви знаєте про кого я. Хто дивився прошлі серії, тобто самі перші. Ну що буде, хай так? Хай так буде? Не знаю. А давайте ще таку кепку зробимо. А чого тут шерсть стоїть? Нормально. А вона там не лишилась? Хух, ні. Так, що я хотів? Стоп. А, кепку, да, точно. А як? Її робити чи ні? Давайте зробимо кепку така. Ня-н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 я. Скажете, що це Артем зробив. Кепку таку прикольну. Блін, а мені не хватить. Хоча для кепки не хватить. А на кепку було б прикольно, наверное. Чи ні?
Блін, я не знаю. Ладно, хай лишим так, як буде. Просто мені понравилося, колись я таке робив. Коли строїв, ну, там одна карта була. Багато спогадів. Не хочу про неї згадувати ніколи. Бо то, що я її нечайно спалив. <laughs> Нечайно спалив. Дом той спалив. І не хотілося його відстраювати, бо то, що, ну, він був дерев'яний, я вже другий раз його відстраював. Я третій раз я не хотів. Ай, моя нога чешеться. Вже не чешеться. А, я чуть не упав, вроде бы. То есть як вроде бы. Боже, я постоянно. Я половину серії говорю про якусь дурню. А все так норм. Ну все-таки, а які очі у курки? Якісь чорні з сірим. То есть чорні з сірим. У мене ж є такий колір. <laughs> А які. А як пси виглядають? Я забув. Ну, пішли подивимося. У мене є там пси. Я там даже факел поставив, щоб не забути про них. Мої песики маленькі. Так, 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 побігли, побігли, побігли. Бомба, бомба, бомба. Я веселий поні, я кричу. Ну що там мої пси? Ви є? Ага, вот як ви виглядаєте. Носик. Угу. Ясно. Можна, звісно, зробити, но я ж не хочу. Ладно, давайте тоді зробимо тако. Чекайте, чекайте, чекайте. Чекайте, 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 чекайте. Просто щось таке подібне, я не знаю. Ну, це якийсь чудик похожий. Давайте зробимо тако. Чекайте, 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 я заберуся. Ні, стоп, на що забратися, якщо можна тако. Тут буде сіре. Тобто тут сіре. А тут чорне. Ну, щось похоже, таке странне, дуже странно, чесно. Странно, дуже странно. Так. Я, ну на що це похоже? І. Тобто на що не це? Еть. Ай! О, все. Ну, який результат? Ой. <laughs> Ржачно. Ну, мені кажеться, покраще, ніж того разу. Да, хай буде це. Да, хай це буде. Я пів серії потратив на це. Нормально. Просто великолепно. Ладно, не будемо звертати на це увагу. Ідем, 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 ми йдем поставити шерсть. І тоді будемо робити щось. Ні, ні, чекайте, чекайте. Щось будемо робити, напевно, наш кшталт до закінчування серії. Давайте попробуємо. Тільки складу шерсть.
Так, шерсть, шерсть. Ну, то есть я складаю типа до ресурсів, я не знаю, ну, може бути. А, так, я забув дещо взяти стекло. Ну, може ще й чуть-чуть шерсті. Да, прикольно буде. Ой, ще чуть-чуть цей шерсть. Все, норм. Якщо вам понравилася ця серія, крутезна. Прям, не знаю. Ну, навряд чи ця серія комусь може понравитися, бо вона сама була нудна. Так що я все одно советую поставити лайк, бо буде багато чого нового. Слідкуйте за моїм каналом. Пока.